Улюблені Богом і нами, дорогі наші волиняни, вітаю вас із величним, радісним, світлим Христовим Воскресінням. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Сьогодні зі мною будуть вітати вас основні служителі церкви Царство Боже, люди, які люблять наших земляків, які служать і діткам, і молоді, і дорослим, і старшим. І серце їхнє дуже відкрите і наповнене любов'ю до кожного з вас. Отож, з радістю надаю слово пасторам і служителям церкви Царство Боже у ці святкові дні.
Улюблені, від імені молодіжного служіння Церкви Царство Боже вітаю вас з цим чудовим святом Воскресіння Ісуса Христа. І бажаю, щоб молодь України і Луцька, зокрема, яка занедбана, яка не сильно потрібна комусь, яка ходить, шукає роботу, шукає себе в житті, хтось зневірився, можливо, впав. Я бажаю, щоб для цієї молоді прийшло Воскресіння.
В нашій церкві, церкві Царство Боже, крім інших служінь, які направлені на людей, існує таке служіння, як служіння хвали і поклоніння, або прославлення і поклоніння Богу. Воно направлене і присвячене нашому Господу і Богу, і це також називається іншим словом, як літургія. Тому від імені всього цього служіння я хочу привітати вас, дорогі люди, святом Воскресіння, святом Пасхи і святом Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа. І побажати, нехай в ваших серцях, в ваших домах завжди панує мир Божий, злагода.
Улюблені Богом християни, від усіх студентів Заочного теологічного інституту «Інсте» ми хочемо привітати вас з світлим святом Пасхи, Воскресіння Христового. Хочемо побажати, щоб кожен з вас став тим учнем, який понесе далі Слово Боже. Бо коли Господь возносився з землі цієї на небо, Він сказав, велике доручення дав своїм учням і сказав: «Ідіть, навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І ми вам бажаємо пізнавати такого Бога і навчатися, і бути учнями для того, щоб нести Слово Боже іншим людям. Будьте благословенні!
Дорогие телезрители, хочется поздравить вас со светлым праздником Воскресения Иисуса Христа. Хочется пожелать в этот праздник, чтобы те жизни людей, которые еще не воскресли для Него, пускай в этот праздник они воскреснут. И мы, служители Церкви Царства Божия, молимся о том, чтобы в нашем городе этот светлый праздник мог, мог воскреснуть в жизни каждого из тех, кто проживает в нашем городе. Аминь.
Христос воскрес! Любі наші лучани, волиняни, всі, хто нас сьогодні дивиться, щиро і сердечно вітаємо вас з світлим святом Воскресіння Христового. От всі, кого ви зараз бачите, це люди церкви Царство Боже, це сімейні люди, це люди, які одружені. Сьогодні отак от у своїх родинах ми будемо святкувати це радісне свято. Будемо святкувати його в радості, в любові. І радіти ми будемо з того, що от саме Воскреслий Ісус, Він діє сьогодні у наших сім'ях. Дорогі, ми хочемо вам сказати, що ми як люди теж переживали різні речі свого часу у сім'ях. І якщо сьогодні, можливо, якісь негаразди, якісь непорозуміння у ваших сім'ях, неприйняття, знайте, і ми всі сьогодні вам засвідчуємо, що вихід і рішення у Воскреслому Ісусі. Сьогодні, святкуючи, радіючи, вітаючи, бажаємо вам усім. Нехай цей Ісус, який воскрес у нашому житті, воскресне і у ваших сім'ях, воскресне у ваших стосунках, у стосунках чоловіка і жінки, дітей, батьків. Нехай буде так у вашому житті. Тому сьогодні, дорогі, вітаючи вас, ми проголошуємо, ми стверджуємо, Христос воскрес! Воістину воскрес!
Дорогі лучани, вітаю вас з святом Світлого Воскресіння Христового від імені дияконського служіння Церкви Царство Боже. Бажаємо вам, щоб ви укріплялися в Ісусі Христі, щоб ви з вірою зверталися до Ісуса Христа і щоб ви були благословенні в Ісусі Христі. Хай Господь вас благословить, хай укріпить і дасть віру, дасть надію, дасть любов на подальшу працю, на подальше життя. Будьте благословені в Царстві Божому. Приходьте в нашу церкву.
Господь мой сотворил, таким, каким я должен быть. Меня Господь мой сотворил, мечты свои меня вложил Он. И потому я славлю, и собою быть так счастлив я.
Хранит меня, воу, воу. Ведь я дитя царя, потому я славлю, ведь с тобою быть так счастлив я. Меня Господь мой сотворил таким, каким я должен быть. Меня Господь мой сотворил, мечты свои меня вложил.
Христос Воскрес, любі телеглядачі! Весь колектив вчителів та усі дітки та підлітки недільної школи вітають вас з цим світлим святом Христового Воскресіння.
Звістка радісно лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвоном, співом, чистим серцем повним віри, ясних добрих сподівань, великодніх вам вітань.
Хочу побажати вам, щоб Ісус Христос воскрес у вашому житті, щоб це свято не було просто традицією гарно поїсти, прибрати біля дому чи сходити в церкву раз на рік, щоб посповідатися. Нехай Господь торкнеться кожного з вас і дасть вам бажання жити з Ним кожен день свого життя. Я хочу запросити всіх дітей та підлітків щонеділі на одинадцяту годину на вивчення Слова Божого.
Дорогі наші волиняни, ми із матушкою Ольгою всіх вас вітаємо з цим чудовим пасхальним святом. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Бажаємо Божої благодаті вам, бажаємо, щоб ви були здорові, сильні, щоб мали всього з понадлишком від Господа, щоб процвітали, і хай гойно родить наша волинська земля, хай працюють наші підприємства, хай буде чисте повітря, хай будуть слухняні дітки, розумні і досконалі наші люди. Процвітання вам і Божих благословінь всій Україні і кожному з вас.
Нехай Христове Воскресіння запанує в ваших оселях, принесе мир, радість, любов, благість і Божі благословіння. Христос воскрес!
Воістину воскрес! Христос воскрес! Бажаю вам від нас усіх, від вірян нашої церкви і всіх церков наших в Україні, щоб в ваших домах був мир і спокій, щоб Божа любов панувала між вами, щоб ви були толерантними один до одного, прощали, співчували, любили, допомагали один одному, щоб дім ваш був повний благоденствія, щоб ви процвітали і мали всього з понадлишком, Щоб ви були здорові, щоб дітки ваші були радісні, щоб велась ваша господарка і всі засоби, які Бог вам дав для заробляння, забезпечення вас самих і вашого дому, щоб вони були благословенні Господом. Хай хранить Господь від всього лукавого вас, хай благословляє вас в наступні дні від цього свята і надалі. Хай буде Божа благодать на вашому духу, на вашій душі, на вашому серці, на вашому домі, на вашій праці і плодах вашої землі. Христос воскрес!
Сплануй своє літо вже зараз. Позитивно, яскраво та активно. Християнський табір під цьогорічною назвою «Весела ферма» запрошує усіх дітей та підлітків віком до шістнадцяти років відпочити на комфортній базі, що поряд з Шацькими озерами. Безліч квестів, активних ігор, шоу-програм, спорт, заняття за інтересами, купання в озері, дискусії на важливі теми. Знайди нових друзів і запам'ятай це літо як саме краще. Наш табір для тих, хто не звик бачити життя зі сторони. Вливайся! Детальна інформація на сайті church k g крапка org або за телефоном двадцять вісім сорок три двадцять вісім.